Вітаю! дві тисячі шістнадцятого року танки відсвяткували свій сторічний ювілей. Вперше танки на полі бою використали британці проти німецьких військ у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році під час Першої світової війни. Перший у світі бойовий танк, британський Марк один, являв собою двадцятивосьмитонну коробку з бронею в один сантиметр і озброєний лише кулеметами. Але й це було супер, бо танк міг спокійно доїхати до окопів противника, змівши по дорозі протипіхотні загородження, та подавити ворожі вогневі точки, давши змогу власній піхоті ринути в пролом ворожої оборони. Правда, у танках тисяча дев'ятсот шістнадцятого року зразка стояв страшний гуркіт, температура сягала шістдесяти-сімдесяти градусів по Цельсію, а рухалися вони зі швидкістю три-шість кілометрів на годину. І нерідко лише половина танків добиралася до ворожих позицій, інша ламалася по дорозі до них. Куди кращими були танки Другої світової війни, лідерами в гонці були США, Радянський Союз та Німеччина. У всі часи різні країни випускали потворні, чудернацькі, атомні та просто смішні версії танків. Сучасний український танк Б М «Оплот» є одним з найкращих у світі по багатьом параметрам. Виробляється та експортується у різні країни світу. Далі перегляньте найцікавіші та найкумедніші варіанти танків різних часів та країн. Якщо у вас є свої цікаві варіанти щодо кумедних чи незвичних танків, пишіть у коментарях. Якщо сподобалося відео, ставте лайк. Бажаю всім успіхів!